Так, добрий день, шановні депутати. У нас присутні на зв'язку.
Доброго.
Наталя Федоровна, будь ласка, перерахуйте мені, хто присутній.
Сараїн Валерій Антонович, ну, или Гемешлюк Константин Миронович, Бойчук Анатолій Петрович, Ільченко
Так, кажіть.
Так.
Світлана Іванівна, Акулов Сергій Святославович, Шутак Наталія Федорівна, Канцер Дар'я Петрівна, Онищук Галина Іллівна, Багацан Людмила Григорівна, Карат Людмила Васильівна, Пашук Ольга Лук'янівна і Гайдаржи Олена Дмитрівна. 12, 12.
12 присутніх.
Так.
Значить, шановні депутати, сьогодні 10 грудня ми проводимо позачергову 52-гу сесію 8-го скликання Теплицької сільської ради. Всього зареєстрованих депутатів 21, присутні на засіданні 12. 52-га сесія 8-го скликання оголошується відкритою. 52-га сесія правоможна розглядати питання, внесені до порядку денного, та приймати по ним рішення. На порядок денний внесено одне питання про внесення змін та доповнень до рішення Теплицької сільської ради від 23 грудня 2024 року номер 974 8 скликання про затвердження бюджету Теплицької сільської ради на 25 рік. Одне питання тільки, пропоную 10-12 хвилин. Будь ласка, для доповіді надаю слово начальнику фінансового відділу Надії Кураловій. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Виникла необхідність скликання позачергової сесії в зв'язку з тим, що минулої сесії ми з вами приймали з державного бюджету додаткову дотацію і спрямовували її на заробітну плату, а саме апарату управління 518 100 на зарплату з нарахуваннями і відділу освіти 60 тисяч. Після чого прийшло роз'яснення згідно розпорядження 1233, цілі, на які можуть бути спрямовані ці кошти, змінені. А саме, в пояснювальній записці ми писали, що це будівництво, облаштування первинних укриттів, придбання транспортних засобів спеціалізованого та спеціального призначення, тракторів, виконання першочергових невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, ремонт зовнішніх і внутрішніх інженерних мереж, заходи із забезпечення захисту об'єктів критичної інфраструктури. І є придбання паливно-мастильних матеріалів для сталого функціонування систем життєзабезпечення населення в осінньо-зимовий період. Тому треба ці кошти перенаправити на один з цих пунктів. Ми пропонуємо для того, щоб до кінця року можливо було освоїти ці кошти, бо ніде не прописано, залишаються вони в нас чи ні. Ми пропонуємо на придбання паливно-мастильних матеріалів для сталого функціонування життєзабезпечення населення в осінньо-зимовий період. Тому наш проект звучить так.
Зробити перерозподіл асигнувань загального фонду за рахунок економії додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування у сумі 578 100, а саме зменшити асигнування з апарату управління з виплати заробітної плати з нарахуванням 518 100, відділу освіти 60 тисяч з виплати заробітної плати з нарахуванням та спрямувати ці кошти сільській раді на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха для оплати інших енергоносіїв. Так як ми з вами забираємо з заробітної плати, яка була розрахована до кінця року, треба її чимось перекрити. Робиться перерозподіл асигнувань загального фонду за рахунок економії. А саме зменшується асигнування по сільській раді з електроенергії 60 тисяч, з клубів і будинків культури з електроенергії 60 тисяч, з благоустрою з електроенергії 80 тисяч. По відділу освіти з надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по оплаті послуг 30 тисяч і з надання дошкільної освіти по оплаті продуктів харчування 188 100. І спрямовуються ці кошти апарату сільської ради на виплату заробітної плати з нарахуванням. Це складає 418 100. Так як вже не встигнуть закупити масцо, ми з вами минулої сесії туди закладали 100 тисяч. Вони повертаються до загального фонду і теж спрямовуються на виплату заробітної плати з нарахуваннями. Ось і все.
Зрозуміло всім?
Так, зрозуміло.
Тобто 518 тисяч ми знімаємо з заробітної плати і віддаємо на придбання паливно-мастильних 500, 578 100 на придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів і для життєдіяльності сільської ради.
578. 800.
А іншу заробітну плату покриваємо за рахунок економії фонду, енергоносіїв і так далі. Скажіть, будь ласка, всім зрозуміло, про що йде мова?
Так.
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 Значить, пропонується проект рішення, Надія Миколаївна зачитала. Пропоную, хто за даний проект рішення, пропоную проголосувати.
Сараїн,
За.
Гюмюшлю,
За.
Бойчук,
За.
Ільченко,
За.
Акулов. Шутак за. Канцер.
За.
Онищук.
За.
Багацан.
За.
Гайдаржи.
За.
Пашук.
За.
Карат. Леонтьєв.
За.
13 за.
Дякую, рішення прийняте. Порядок денний оголошую вичерпаним. Більше питань ніяких нема. Дякую всім, хто був на зв'язку, що оперативно і швидко. Дякую, шановні депутати.
Дякую.